Шановні рівняни та гості міста, запрошуємо вас до нас на виставу.
Приходьте зі своїми ближніми, і нехай родинне тепло зігріє вас у цю холодну різдвяну ніч.
Хай дарує вам Господь свою милість.
Чекаємо на вас восьмого грудня о вісімнадцятій годині на великій сцені Рівненського муздрамтеатру.
Різдвяна пісня з привидами за мотивами повісті Чарльза Діккенса. Дурниці, нісенітниця.